Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава! Знаємо нині такий важкий час. Важкий, сумний, сумний, часто сумний, однак маємо і багато приводів для радости. І в будь-якому випадку ми розуміємо, що це дуже визначний час. Це дуже визначний час, ми того часу чекали ще кілька років тому. Ми просто не могли собі уявити, як, чи це можливо. Чи це можливо, аби, аби ті землі повернулися до нас, які, які від нас взяли того і віджали. А нині ми бачимо, що це не просто можливо, а воно відбувається. Не настільки швидко, як би то хотілося. Однак самі ми й винуваті. Бо якби наш народ відродився у силі й славі своїй, то би то відбувалося значно легше, значно швидше. Вже би давно була перемога України світла і правди. Ну, хтось мовить, що та війна йде того, скільки повномасштабне вже тисячу там сімдесят скільки днів, так, тобто три роки. А хтось мовить, що то йде десять років, а хтось мовить кілька століть. Однак, як то говорять, старі люди кажуть, що та війна йде півтора мільярди років. Півтора мільярди років, бо наша земля, вона є на порубіжжі. І разом з рукавом нашої галактики, як наша галактика називається? Чумацький шлях. Чумацький шлях. Або молочний шлях, так? І ото, власне, з рукавом нашої галактики, наша Земля разом з сонячною системою, вона періодично то заходить в більш темні зоряні світи, то навпаки вертається в більш світлі зоряні світи. І тому так фактично виходить, ото, що то виходить час темних, а то час світлих, час темних, час світлих. Однак, власне, та ситуація врешті-решт має вирішитися. Має вирішитися. І воно, ото коливання періодично, власне, отут, ото півтора мільярди років, то йде та війна.
Бо то земля зайшла в світле, і наші світлі сили, боги рідні, все, рос, і відновився лад, все, і все прекрасно, все добре. А то потім раз і знову, і знову людство в невігластво падає, і знову відбувається ото от всяке, от, всяке темне таке. О. Тож ми, навіть якщо просто задумаємося, півтори мільярда років ми чекали того часу. Ми в тому часі народилися, ми в тому часі живемо, тут і зараз. То значить, що ми маємо всі сили, усі можливості, знання для того, щоб це перейти. Ми самі взяли, наші душі самі взяли на себе ту задачу. Ми її вирішимо, ми її мусимо вирішити. І це не, не тільки заради нашого народу, не тільки заради нашої країни. Це заради всього людства. Бо ми переможемо тільки в одному випадку. Якщо наш народ, власне, відродить свою силу і славу, і тоді, власне, проявиться нове мислення, нова ментальність. І та нова ментальність, нове мислення, воно буде проявлятися в усьому, воно вже проявляється. І ми бачимо, як твориться вже новий світ на наших землях і взагалі на землі. Так? Люди задумуються, як то воно може бути по-іншому. В усьому, в усіх, в усіх, в усіх, в усіх, в усіх сферах життя. І економіка, гроші, банки, все, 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 наука. Тобто, коли воно орієнтується зовсім по-іншому. Якщо сказати одним словом, це людиноорієнтоване суспільство, людиноорієнтоване людство, людиноорієнтована економіка. Все для блага людини, для її духовного розвитку, для росту на першому місці. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, якнайшвидше очистився від того всього мраки, невігластва, чужевір'я, злодійства, брехні, злоби, нужди.
То ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Велесе, батько, прийди, сили свої благослови, сили свої зціли, сили свої наділи.